Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає дев'ять різних молитов, що відповідають дев'яти ангельським хорам. Збираються разом дев'ять набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва восьмої особи. Повірник з хором архангелів. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки і терпіння на відкуплення моїх гріхів, за потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати, пречиста Діво Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. Мати довір'я до Тебе, мій дорогий Ісусе, вірити у Твою доброту, любов, милосердя і Твою готовність завжди чинити добре, вибавлятися від зла і прощати нам наші гріхи. Мати довір'я до Тебе. Це означає надіятися, що з безконечною ніжністю Твого серця Ти поможеш нам своєю Божою всемогутністю, бо ніхто не згинув, хто поклався на Твоє довір'я. Тому з великою вірою повторюватиму кожного дня. На Тебе, Господи, поклав я всю свою надію і повіки не застидаюся цього.
Відвідування. Мій Ісусе, з великим запалом припадаю я до Твоїх стіп і молюся, оживлений найніжнішим довір'ям за Твої доброти, що запрошує мене цими повними потіхи словами. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, а я заспокою вас. Ні на що більше не зважаю, ні на життя, ні на смерть, ні на час, ні на вічність. Від сьогодні я увесь з безмежним довір'ям віддаюся серцю мого Ісуса. Хто в силі мене від Нього відлучити? Хто в силі злякати мене? Хто зробить мені що злого? Хто порушить спокій мого серця? Хто в силі відібрати від мене щастя, яке Він мені приготував? О Господи, я вірю в Твою безмежну любов до мене, але збільши ще і мою віру. Я надіюся на Твоє пресвяте серце, але збільши цю мою надію і зроби так, щоб я завжди з ніжністю дитини, що кидається в обійми матері, повторював Тобі. Серце Ісуса, надіюся на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвяте серце Ісуса, уповаю на Тебе. Духовне причастя, якщо ви сьогодні не приступали до причастя. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе. Обіймаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе. Заклик до архангелів. О повні слави архангели, посланці Найвищого, летіть на всі роздоріжжя землі і всім оповідайте про безконечну доброту і ніжність Пресвятого Ісусового Серця до наших душ. Хай усі почують ці солодкі слова. Слухайте, люди, Ісус любить вас безконечною любов'ю. Ісус бажає вашого щастя. Ісус у своїй крові хоче обмити всі ваші гріхи. Ісус хоче вашого спасіння. Не лякайтеся наблизитися до Нього. Сховайтеся в рані Його серця, а Він спасе вас. Амінь.